Рідні мої, готуємо 5 різних страв з двох невеличких по 1,5 кг курок. Для початку розділюємо курку. В мене є окреме відео, підніму його, зараз просто роблю на перемотці. Головне, щоб вийшли стегна, гомілки, крильця, філе та каркаси зі шкіркою. Всі точні грамовки кожної страви будуть в описі відео. Варимо два окремо бульйони, один з двох філе із сіллю, варимо десь годинку, інший міцний з каркасів шкіри, сіллю, морквою та спеціями. Виварюємо десь наполовину. Його проціджуємо, каркаси прибираємо. Жирний бульйон розливаємо в форми для кексів або для льоду та заморажуємо. На олії підсмажимо стегна та два порізаних філе, вже посолені та поперчені. Перегортаємо, даємо на сантиметр окропу, накриваємо кришкою, до готовності тушкуємо. 200 мл сметани перемішуємо, прогріваємо до кипіння. 4 зубчики часника, перемішуємо, вимикаємо вогонь. Курка в сметанно-часниковому соусі готова. На гомілках та крильцях робимо надрізи, даємо соєвий соус, оливкову олію, спеції, перемішуємо, залишаємо на півгодинки. Тим часом можна посмажити млинці. Гомілки та крильця на суху пательню, обсмажимо декілька хвилин, перегортаємо, під кришкою доводимо до готовності. Даємо соус теріякі, перемішуємо, обсмажимо ще 5 хвилин. Посипаємо кунжутом та зеленою цибулею. Для окрошки змішуємо варене філе, яйця, картоплю, огірок, зелень, редиску, сіль, перець, лимонну кислоту, гірчицю, майонез заправляйте чим ви звикли. Перемішуємо, заливаємо холодним бульйоном від філе. Для млинців обсмажимо 200 грамів печериць, зелену цибулю, м'ясо з каркасів, перемішуємо, солимо, перчимо, я ще варену моркву додала та залишки сметани. Протушкувала декілька хвилин. Наповнюю млинці. Вони смачні та соковиті. Ось такі 5 страв у нас вийшло. Якщо рахувати бульйон вже ж.